14, коли він обрав свій шлях і з того часу не звернув. Полковник Нацгвардії Михайло Крижанівський, позивний «Монах», пройшов війну, втрату друзів, поранення і залишився в строю. Каже, тримає ціль і дисципліна. Про ціну командирства, пам'ять, що має стати зброєю, і війну, яку ми не маємо права забути. Відверта розмова із воїном, який веде своїх попри втому і біль.
Просто є ціль. І все. І дисципліна. Я йду, тому що я знаю, що я маю йти. Я вибрав свій шлях ще в 99-му році, коли я поступав в Прикарпатський військово-спортивний ліцей на навчання. Тобто це було моє рішення на той час, мені було 14. Можливо, воно таке було дитяче, романтичне, але я вибрав цей шлях і вже йшов цим шляхом. Тобі не збираюсь поки що з нього звертатися.
Михайло Крижанівський, позивний «Монах», полковник Національної гвардії України. З початку повномасштабної війни обіймав посаду командира 4-го батальйону оперативного призначення бригади «Рубіж». Виконував бойові завдання на сході України, під час одного з яких поблизу Спірного на Донеччині зазнав поранення. З 28 грудня 2024 року командир 25-ї бригади охорони громадського порядку імені князя Аскольда.
Найважче для командира – це втрачати своїх людей. Я на цій війні втратив три друга. В одній із подій я мав загинути, я отримав поранення. І безпосередньо всю ніч з 12 на 13 червня 23-го року загинув мій друг. На превеликий жаль. Тому, да, та ніч, десь перша 30, як пам'ять мені не підводить, коли я вже побачив, що на нас летить постріл корнета. І, відповідно, після цього, коли вже там загинули хлопці, включаючи моїх підлеглих, мого друга, і там інша група була поранена, це було найважче. Але потім, незважаючи, наприклад, те, що це була моя така особистісна втрата, продовжуючи виконувати задачу на посаді командира батальйону, оперативного батальйону, всі смерті, всі події, де хлопці втрачали життя, потім ми їх забирали, це завжди дуже, дуже важко і неможливо з цим змиритись, так би я сказав. Сама суть роботи командира, вона не дуже сильно відрізняється, що в мирний, що в військовий час. Це безпосередня постійна робота, постійне управління приданими чи підпорядкованими підрозділами, яка не повинна зупинятись, ну, буквально ні на хвилину. Навіть якщо тебе немає безпосереднього командира, все рівно ти залишаєш виконання обов'язків на когось іншого, свого заступника. І ця робота, яка не має вихідних, ти просто постійно керуєш особовим складом. І основна задача командира – це піклування про особовий склад, щоб особовий склад був всебічно забезпечений. Розуміння, тому що досить важко Є розуміння виконання певних функціональних обов'язків, передбачених законом України, там, статутами Збройних сил України чи іншими нормативно-правовими актами, а є ще людські риси кожної людини, тому що кожен солдат – це в першу чергу людина, це індивід, в нього є свої потреби. Я працюю з усіма солдатами, тобто я систематично збираю певну кількість військовослужбовців, солдатів, сержантів, проводжу з ними бесіди, дознайомлюсь чи просто знайомлюсь, вникаю в їхні проблеми. Але найбільше я працюю, звичайно ж, з командирами батальйонів, рот, і доходить там інколи руки, бо тому що не завжди з цим об'ємом до сержантського складу або там до молодшого офіцерського складу. І завжди я казав, кажу і буду говорити, що основною задачею командира це розгледіти індивіда, людину, солдаті, сержанта, вникнути в його проблеми. І ці настанови, що ти повинен постійно працювати з солдатом-сержантом. Постійно. Немає такого моменту, що, наприклад, прибув солдат сьогодні, ви з ним попрацювали і можете більше з ним не працювати. Ну, тобто поговорили з ним, послухали, вислухали його проблеми, там дали якісь настанови і все. Тобто там місяць, два, три, п'ять, ви можете з цим солдатом не працювати. Так не може бути. Командир бригади там чи вище може, не має можливості фізично працювати безпосередньо з солдатом, але рівень командира батальйону і нижче має досить таку серйозну можливість працювати. І чим нижче ти в посаді, там командир роти, наприклад, він має ще більше, командир взводу ще більше, командири відділення, це просто вони ж якби працюють постійно. І якщо всі рівні командири від командира відділення до командира бригади буде виконувати ці настанови спілкування, розуміння, навчання, заохочення, інколи покарання особового складу, то, в принципі, в системі управління взагалі не має бути ніяких проблем. Якщо командир на підготовці не зміг завоювати авторитет, не зміг налагодити зв'язок з особовим складом, то які би він геніальні рішення чи не геніальні рішення приймав на сході, безпосередньо під час виконання бойових задач, навряд чи вони будуть виконані. Тобто командири можуть бути дуже розумні, дуже мудрі, приймати дуже такі шикарні рішення, але виконавець – це солдат, сержант і молодший офіцер. Тому комунікація, взаємодія, повага один до одного є такою рушійною силою виконання тих чи інших задач. Небо дуже сильно вплинуло на хід війни. Відповідно, що війська противника, що наші війська все більше вглубляються в землю для того, щоб зберегти свої сили і засоби. Все більше винаходять якихось хитрощів для того, щоб нас з неба не було видно, що ми таке робимо, що противник. І використовуються, можна навіть сказати, старі тактики, такі, які ще були, коли йшла кавалерія. От противник їх зараз використовує у вигляді мотоциклів свого роду, тому що це ж також якби кавалерійський набіг, коли там один солдат на коні йшов в наступ, маю на увазі там в складі підрозділу, так зараз противник це саме використовує. І відповідно ми також. Тому дуже складно і легше ставати не буде. Ну, мама хвилюється, знаєте, мама каже мені, що вона зробила помилку, коли що дозволила мені поступати в Прикарпатський військово-спортивний ліцей.
Каже, не треба було тобі. Я кажу, ма, ну мені було 14. Кажу, я би зробив так, якби ви всі мені сказали, тому що в мене ж не було ні грошей там їхати в Богородчани за 120 кілометрів, поступати в 14 років хлопець би не зміг, мабуть. Кажу, ну дозволили, вже пізно. Ну, тому мама мене бачить рідко, на жаль. Постійно хвилюється, ми з нею на зв'язку. Брати, сестри, там рідні, син підтримує, так що якби серйозних проблем немає з цим. А на рахунок мотивації, ну я так мотивований. Куди ще більше мотивуватися? Я вже не знаю, яка ще повинна бути мотивація. Я просто роблю, як і тисячі інших офіцерів, солдат, сержантів, кожен день свою роботу. Ми часто навіть не задумуємося, що там буде далі. Просто ми знаємо, що її треба робити, і ми її робимо. Втома є, але я стараюся на це все не звертати увагу, тому що я маю фронт роботи безпосередньо. І коли я буду дивитися ще на якісь інші там напрямки, то я не зможу виконувати свою задачу, яка в мене є, це по управлінню бригадою. Звичайно, четвертий рік війни, ну, суспільство замучене, але ми не маємо права здаватися. Єдине, що суспільство, я думаю, ну і взагалі всі підрозділи, це, знаєте, дисципліна, яка дозволяє йти навіть тоді, коли ти не можеш йти, робити те, що ти не можеш робити, ну або там немає сил. Дисципліна і кінцева мета все-таки перемогти Росію, перемогти ворога і ніякому разі не дозволити залишити цю ситуацію на наступні покоління. Ну так вже стало, що історично, що всі боролись, боролись, і це якби має бути фініш. Тобто вже має бути кінець, щоб на слідуючі покоління ми вже не мали цієї проблеми, яку ми маємо зараз. Тому так, суспільство змучене, але суспільство ще не здається. Можливо, хтось там вже не хоче, але все рівно робить. Ми, як нація, не повинні забути цю війну. Як би не було боляче, як би там що взагалі не було, ми не повинні забути, ми не маємо права. Тільки ми забудемо, ми знову дамо ворогу зброю в руки. Наша пам'ять буде грати ключову роль. Тому що вже 400 років ми ж воюємо з москалями. Десь так, плюс-мінус. І тільки українці забувають свою історію, росіяни приходять знову. І приходять не з добрим словом, а приходять зі зброєю і знищують український народ. Тому саме основне це не забути. Пам'ятати завжди, передавати з покоління в покоління, писати історію, відкривати музеї, називати вулиці героями, іменами героїв української війни, українсько-російської війни. Тобто пам'ять – це буде саме основна зброя, яка нам допоможе в майбутньому не мати ще однієї такої війни.